Сьогодні у футбольному тижні народна команда «Футбольний клуб Вінниця» виходить до чвертьфіналу Кубка держави не завдяки, а всупереч.
Ну, конечно, закаляют. Хорошо нам, с одной стороны, хорошо такой жребий попался, и у нас и в чемпионате области все лидеры.
В продовженні випуску про футзальні плани.
Без людей на місцях, в регіонах ми просто це не зможемо зробити.
Чемпіонат області «Вища ліга». Патріот встановлює поточний рекорд. Одразу слідом огляд першості. Гайсин ціною травм здобуває виїзну перемогу, а Бершадь продовжує ходу без поразок.
Результат превыше всего. Вот. Игра забывается, результат остается. Несколько отрезков провели достаточно неплохо и контролировали мяч, вот, и комбинировали в атаке неплохо. Но это все как бы моменты.
На завершення чемпіонат міста. СВ «Авто» бере переконливий реванш у Ниви. Чергове футбольне досягнення на рахунку народної команди «Футбольний клуб Вінниця». Городяни на виїзді захистили домашню перемогу над титулованим Одиком. А далось це не так вже й просто. Витримавши натиск господарів в першому таймі, підопічним Руденка довелось терпіти свавілля арбітрів, як прикладом у цьому ігровому епізоді. Звісно, 11-метровий Одик реалізував, але радіти з того рівненчанам довго не судилося. Дуже швидко форвард народної команди Ярослав Браславський встановив паритет у матчі і тим самим поховав надії Одика на успіх.
Ну, конечно, закаляют. Хорошо нам, с одной стороны, хорошо такой жребий попался, и у нас и в чемпионате области все лидеры. И в Украине, в Кубке Украины мы должны, я считаю, неплохо должны подойти к финальной части.
Черговими кадровими перетурбаціями та завданнями закінчило засідання виконкому Асоціації футзалу держави. Її очільник Сергій Владико оголосив про початок реалізації наймасштабнішого в історії виду на теренах країни проекту.
Без людей на місцях, в регіонах ми просто це не зможемо зробити. Але цей проект реально залучити більше мільйона дітей. От чітко можу сказати, більше мільйона дітей, учнів загальноосвітніх шкіл ми можемо Сюди включити в цей проект.
Після цього делегати зібрання одностайно проголосували за включення до складу виконкому організації керманича Вінницької асоціації. Для Дмитра Руденко це досягнення видається спільним з усім футзальним активом регіону.
Хочу від себе особисто подякувати команді Асоціації футзалу Вінницької області. Що стосується мене, то для мене це аванс, і я маю працювати на благо футзалу, на благо вінницького футзалу, на благо українського футзалу.
Чемпіонат області у вищій лізі ознаменувався поточним рекордом у марафоні. З рахунком 10-0 чинний чемпіон регіону Кукавський «Патріот» декласував Тульчинський «Інтерподілля», тим самим вийшовши у лідери по різниці забитих і пропущених м'ячів. Наразі, після припинення участі у Кубку держави, підопічні Продана і Козака сповнені рішучості рухатись далі. Знаковим для них став і той факт, що у звітньому поєдинку на поле вийшло одразу семеро молодих новачків.
Атмосфера в команді хороша, всі настраюються на подальші ігри, які будуть. Зараз ми відпочиваємо. Да, сьогодні у нас була ігра. Кожна гра, не дивлячись на суперника, ми настраємося завжди на потужну гру, вигравати. Сьогодні була задача чим побільше забити. Да, така команда. Потім в кінці воно нам може зіграти і на руку. В другому таймі, ви бачили, ми зробили дуже багато замін. Молодь, ті хлопці, які менше грали до цього, да, скільки ми там 7-8 турів зіграли, і КФК, і чемпіонат, і суперкубок. Сьогодні хлопці вийшли. Звичайно, вирішувати це все нашому керівництву. На мою думку, деякі хлопці молоді, які не грали сьогодні, дуже непогано вийшли, гарно себе показали. Надіюсь, в дальнішому сьогодні їм це піде на руку і буде допомагати, хлопці будуть прогресувати в великому футболі.
На черзі обласна першість. Центральний матч туру відбувся у Бершаді. Чинний її лідер і минулорічний переможець приймав принципового суперника Вапнярський «Сатурн». Вочевидь, психологічний тиск за результат у підсумку визначив долю очного чергового протистояння. Водночас у самовіддачі обом суперникам відмовити було складно. Силової боротьби у зустрічі не бракувало, а гострих моментів не надто. Зрештою, як кажуть у футболі, фортуна посміхається сильнішим. Бершадь виборола перемогу з мінімальним рахунком і продовжує ходу зі 100% показником.
Результат превыше всего. Вот. Игра забывается, результат остается.
Несколько отрезков провели достаточно неплохо и контролировали мяч, вот, и комбинировали в атаке неплохо. Но это все как бы моменты. Вот. В целом игра, можно сказать, не на 100% получилась, на процентов 60-70. Ну, с практикой, все с практикой, мы будем развиваться. В принципе, ребята начинают с каждым туром понимать больше и требования, и игру, и появилась какая-то сыгранность в линиях. Так что, я думаю, будет все в порядке.
Міською лікарнею Козятина з тусанами суддям та образами закінчилася зустріч четвертого туру обласної першості у Глухівцях. Там місцевий «Промінь», що на старті вже зазнав дві поразки поспіль, приймав футбольний клуб «Гайсин». А з самого початку нічого не віщувало конфлікту. Гості за протоколом розминалися, вболівальники господарів потихеньку розігрівались на трибунах. Стартовий свисток ознаменував чергову футбольну битву. Підопічні Іжика велосипед не винаходили. Грали другим номером. Зрештою, успішно. Дві гострі контратаки дозволили здобути рівноцінний сухий гандикап перед перервою у матчі. Трохи за іншим сценарієм розгорнулись події в наступній 45 хвилинці. Гравці «Проміня», як виявилось, традиційно додали у всіх сенсах, тобто не лише спортивних. Грубих підкатів, фолів, дорікань арбітрам, мабуть, вистачило б на цілий сезон. Останні, вочевидь, не втримали контроль над матчем, що згодом вилилось в цілу низку по-дипломатичному суперечливих епізодів. Звісно, усі вони трактувались на користь команди в помаранчевій формі. Як приклад, ось цей штрафний, з якого і було забито м'яч. Не цуралися господарі атакувати суперника і без м'яча. У підсумку забій внутрішнього органу у В'ячеслава Іванова. Сама ж кульмінація матчу припала на сьому додану хвилину. Тоді господарі, пішовши ва-банк, зрівняли рахунок. Скільки лишалося догравати, ніхто не знав. А тому гості продовжили з центру, практично одразу вивівши віч-навіч свого луганського форварда Коржанівського. У підсумку 2-3 на користь гайсинчан. Водночас на цьому суперечки не закінчились. Передусім дісталось суддям. Гості поспішно подались додому, перед цим навідавшись до свого постраждалого гравця та забравши його лікуватись на батьківщину.
Пошли на эту игру. Нам говорили, что глуховцы грубая команда, они постоянно нарушают. Осознанно пошли на эту игру. Нам говорили, что глуховцы грубая команда, они постоянно нарушают серьезно правила и, как правило, почему-то я не могу понять, почему судьи на это не смотрят. Я бы хотел обратиться как президент клуба к президентам остальных клубов, которые играют в области, для того, чтобы обратили внимание на то, как жестко себя ведет на своем поле глуховцы, и может обратиться вместе в Федерацию футбола, чтобы матчи перенести на Винницу или еще какое-то место другое, потому что невозможно играть дома. Публика себя плохо ведет, нет организации.
Все ближче до кульмінації міський чемпіонат Вінниці. У центральному матчі групи А зійшлись Нива і СВ Авто. Другі сповна реваншувались за зустріч у першому колі. Підсумкові 5-2 на користь СВ Авто фактично вивели її на другу позицію в турнірній таблиці, а відтак і гарантували вихід до фінального пулу. Зрештою, і Нива, вочевидь, складе усім компанію. В її тренерському штабі вкотре не без нарікань.